Вітання шановному товариству. Ви на каналі VIKTOR PRO. Починаємо зразу з ходу дану тему, яку ви читали, яку я хочу зачепити. Це варроатолерантність бджіл або життя бджіл без кліща. В основному всі бджоли, які є, в основному в нас потерпають, тим більше і європейський континент, да й не тільки європейський, потерпає від кліща. І приходить період часу, коли його більше, коли його менше. Ну, в основному буває менше тоді вже, коли по факту його б'ють або борються з ним. На пасіці бджолам пасічники допомагають. Зараз саме той період, не забувайте про те, щоб краще переглянути бджолородини і зробити тест на те, чи є кліщ, чи нема. І зробити або профілактичні обробки, або ж лікування для бджіл, щоб не просто щось зимувало там і потім пропало, або кліщ доїв, а зимували нормальні бджолородини. Хоч не завжди таке і є, адже багато зараз є і реклами про варроатолерантність бджіл. Да, дійсно є люди, які направлено працюють з бджолами на те, щоб вивести ту чи іншу лінію, яка би давала бджіл, які добре борються з кліщом, добре працюють, і той кліщ їм не завдавав би якоїсь проблеми в гнізді. Ну, але ось якщо говорити, що таке зараз варроатолерантність, це толерантна бджола, яка відноситься толерантно, терпимо до того кліща, який знаходиться в них у вулику. Це перше всього. Це не то, що вона на лопатки того кліща ложить. Просто бджолородина має інвазія. Ви знаєте, що таке інвазія? Ось бджолородина співживе із тим шкідником, кліщом варроа, які є в тому чи іншому гнізді бджіл. Але толерантність появляється тоді, коли частина бджоли або кількість бджоли перевершує кількість кліща і не дає, щоб оцей кліщ більше розвивався на ту планку, яка буде бить кліщ буде бить бджолу, і бджола почне сипатися. Тобто співмешкання дозволяє бджолі жити життя, і для пасічника в основному то якби, ну, Ніякої проблеми не стається. Тому друге є варроастійкість. Друге, ще третє є АСМР. Тобто спеціально роблять досліди, беруть якусь частину бджолородин, заражають, вона чиста від кліща, заражають їх спеціальної кількості кліщів туди додають. І через деякий період часу тестують кількість бджіл по розмноженню, наскільки дали бджоли розмножитися тому кліщу. Після того беруть досліди, навіть і оператори є в тих людей, які знімають то відео, як винаходять тих бджіл, які кришечки відкривають і закривають по декілька разів. Тим самим не дають кліщу розмножуватися. Чуєте? Кліщ живе, але він вреда не робить, адже бджола працює над тим, щоб там, де кліщ появиться, личинку, де печатають, кліщ появиться, то щоб він там не спарувався і не розмножився, вони час від часу ті кришечки відкривають. Окрім того, є, кажуть, ну, санітарія, тест гігієни. Пробивають або заливають і холодом під низькою температурою частину розплоду, і за який період часу бджола очищає. Є такі, що нормально очищають, та ми й самі можемо бачити, коли трутня виганяють, коли безвихідь у бджіл є, то вони чистять, навіть і бджолиний розплід викидають, але це не означає, що вони борються з кліщом. Є методика, яка дозволяє так чи інше працювати і бачить бджіл. Тому і колеги з заходу Європи, тобто Німеччини, працюють, та й не тільки колеги там і в Австрії, і в нас подивляються на це, працюють над тим, щоб використати ту чи іншу методику, щоб зменшити кількість кліща, зменшити на вплив гнізда бджолиного. Тому і винаходять, дивляться, як то зробити. Навіть, ви знаєте, ту саму бджолу, яка тую кришечку відкриває, закриває, вона помічена в гнізді і через стекло камерою знімають. Вона має свій номер. Її забирають звідти, беруть, що роблять, щоб вона стала трутовкою. Вона починає відкладати яйця з того трутня, який буде. Ось він трутовий буде, те яйце. І беруть, виводять трутня, відбирають сперму, інструментально заливають маткам, отак народжується <laughs> варроа-толерантна бджола. Над цим працюють люди. Ми отримуємо готовий продукт. Готовий продукт. Що з того продукту відбувається в нас?
Закупляєте або маєте, виводите, слухайте, ну вона має в першому поколінні, в першій генерації задаток в матці, но матка спарується, слухайте, невідомо з якими трутнями, ми кажемо варроа толеранс, варроа толеранс. Або ж, скажімо, от ми отримали племінну матку. Та ніяка вона не племінна ще матка, вона має пройти апробовування, тобто пройти тести, тоді вона буде племінною чи не племінною. Можна назвати, мопеда назвати Мерседесом останньої моделі. Назва буде, але чи буде той мопед так їздить, або велосипед, як той Мерседес, то інше питання. Так і тут, друзі мої, називати можна що хочеш. Так що так, перше покоління, спарувавшись з любим трутнем, це вже не той варроатолеранс, або навіть карніка чистопородна, варроатолерантна. Спаровується або інструментально роблять з іншою якоюсь лінією, або групою трутнів. І що ви думаєте, получиться? Да не завжди воно те є генетично передається нащадкам. Ось що таке. Маю десь близько десятка років уже варроатолеранс від декількох, від багатьох, можна сказати, заводчиків Європи. І я бачу, як воно в першому, другому поколінні, що воно робить. Розумієте, ну це добре, коли він є у вас на пасіці. Я вам скажу так, за перший, другий рік тестування, якщо не обробляти в чистому виді ВТшку, вона просідає на 2-3 рамки. Тобто, якщо взиму вона буде йти через рік на 8-7 рамках, мала піти, то ви отримаєте приблизно на 4, а то і, ну, може, трошки більше рамок бджоли, яка буде йти. Тобто з часом вона губить ті свої генетичні задатки. Хоча, починаючи оці декілька останніх років, маю чисте Vt, маю чистий пернеровський матеріал, а в пернеровському матеріалі там теж заложено дуже висока варроатолерантність. Маю групу маток від класової матки, залито пернеровським матеріалом. Будемо бачити, як воно насправді собі дасть за декілька років і як воно працює. Якщо по материнкам тим перевіреним вже і проблем нема в них, то по дочкам, внучкам це питання інше. Ну, а що в цьому році ми маємо, яке воно те є Vt, чи то по меду, чи то по поведінці, чи то по розвитку в даний час уже осінній, я думаю, зараз вам на залишок цього часу, який є, покажу. Отриманий матеріал в цьому році, підсаджений. Ще й чесно скажу, що після підсадки то й не дивився, який там результат, що до чого. А вже пройшло доволі часу.
Бджола, звісно, помінялася вже. Все добре. Ну, під номером можете глянути. Є таке діло. Ну, по силі сім'ї теж в зиму. От зараз багато хто каже, які варотолеранс, ну то самі можете переглянути. От. Що то воно є. Ну, ось так. Така бджола. Ніде не кидається, нічого. Це в чистому виді. Матка тут острівного обльоту. Будемо бачити, що воно до чого. Звісно, що трутень на слідуючий рік буде використовуватися, вірніше трутні. Буде як 1Б. І, ну ось така вона бджілка. Будемо селекцію далі пускати. Протестується мамка, протестується по дочках. І будемо бачити, чи варто її продовжувати далі в роботу, чи ні. Ну, на перший погляд мій, який по розвитку був, я інтенсивності льоту, поведінці, ну, то можна бачити. От. І я, ну, оцінку поки даю добру. Далі буде зимівля, не тільки те, що варроатолерантність, друзі мої. Ну, це така фішка варроатолерантність. Скажу вам так, полоски я сюди ставив, так що так. Ми не в Німеччині, не в Австрії, ми не інститути, ми споживачі, і свого роду працюємо для себе. Так що так, маємо розуміти це. Сьогодні у нас прохолодний день, бджола так майже не літає, щось передають дощі, але, ну, варіант такий. Безвзяточний вже, що маємо, те маємо. Будемо зараз робити розпаковку. Для цього нам потрібно, звісно, прибрати мостики ці, куди ж без них. Це не австрійський матеріал, німецький. Так, добре. При розборці, зразу, коли розбираєте гніздо, не старайтеся всередину. Можна там і матку придушити, що хоч. Краще збоку чуть-чуть піддавити рамку. Не саму крайню, а передостанню. Стамеска це добра тим, що отако взяв або взяла і можна підняти, хто як привик. О! Дивимося, що робиться. О!
От мені скажіть, для чого зараз думати про загодівлю, якщо тут меду є досить і досить. Опа. Так, рамочку ми забрали. Крайня, ну, треба ж показати, мабуть, буде. Не взяв лишні рамочки, щоб забрати. Не взяв ящик. Ось, дивіться. Тобто ви зрозуміли, на чому вони будуть зимувати? На останньому меду. Там сміються, да. То я розумію, хто то такий, що то такі. От. Що не сонях, а взятків немає. Якраз то, друзі, останній взяток, золотарник їх так напакував. От вам і Vt-шка. Так. Йдемо далі. На камеру, думаю, буде передаватися все. Ще одна. Видно, да? Ще й блистить. А дивіться, блистить і бджолка яка. Так. Цей матеріал, який я зараз показую, бджолу саму. Маток заїхало небагато в Україну, але ті, хто дивляться це відео, знають, про що я кажу. Бо частина маток поїхала до інших пасічників-користувачів, також мають цей матеріал. Дивимось. Розплід. Розплід. Є, видно, да? Так, маточки я не бачу ще. На цей період часу. Так, дивимося. Взагалі-то я вам скажу варіант такий. У вас є 4, 5, 6, 7, 8, ну 9 рамок, да? От. Дивіться, 9 рамок. Сири, вам вони, по суті, не треба в зиму, щоб пішли на 9, хоч можете залишати. Ви бачите, що навіть з розплодом рамки достатньо того меду. Але не забуваємо, що бджола ще буде народжуватися, ще якийсь період часу матка буде сіяти, скоріше всього, і буде принос якийсь пилку хоча б маленького, маленька частина, але то буде. Ось вам бджілка, ось вам і розплід. Тому в тому варіанті, просто-напросто не загодовлюючи, оці ще за одну останню зробити ревізію. І ці останні всі Дні, які ви будете працювати з бджолами, просто-напросто в кінці жовтня з середини гнізда декілька рамок прибрати, все зжали до кучі, оставили на 6 чи на 7 рамочках і, будь ласка, зимуйте. Чого я так кажу? То що більшість меду залишиться в гнізді. Крайні рамки посунуться до середини, бджола буде більш, ну, якби обсядать. О. Ну і матка, звісно, от. Є трошки здалеку, покажу. От маточка. Видно, її камера, мабуть, передасть. Все, матка є. І того у нас 3. Далі йдемо. Йдемо далі. Ось так. Четверта рамка ще й з відкритим і закритим розплодом. Ось така ситуація в цій бджолородині. Ви скажіть, як вона нормально перезимує? Ось воно є. Є далі дві рамки. Верні. Чисто медові, щоб їх не... Ну так, одну ще. Ще одну зараз я потягну. Ту навіть виймати не буду. Тоже розплід є. Є, ну, на виході, але вони подлили. Тобто з золотарником трошки подлилися, і це їм, будемо казати так, для зимівлі фатить, а фатить. А враховуючи економію самої бджоли, карніки, вона ще й оставить того меду і буде їй фатать, а фатать. Так що, друзі, таке ось результат, який в нас показує цей варроатолеранс. Ну, в майбутньому ще буде тест. Ще в майбутньому ми побачимо, як що воно далі буде по цій бджолородині. Але, ну, одну з них я вам ось показую, якою силою вони зараз мають, як підуть в зиму, ви вже самі, мабуть, будете знати, прорахувавши кількість бджіл, рамок. Ну, кажу, що декілька рамок ще буде тут забиратися. Коли розплод останній вийде, я просто з середини їх ті рамки заберу, да й все. Та й маломедний мед, що в рамках буде, мало того меду, Він забереться, він тут буде не потрібний, тому що рамки, як ви бачите, є, ну, фактично повномедні наполовину, їм буде достатньо. Але зараз те, що є, вони також споживають, також в них це робиться, ця справа. Так що так, ставимо назад. Ну, а по суті, то можна і забрати рамочку. Так, ставимо назад. Акуратненько, щоб не подушити. Якщо хочете відкачати, якщо у вас обставини такі на пасіці, хочете скачати таку бджолородину, можете прибрати. Крайні от 3 рамки, там 2, 5 рамок спокійно можете забирати. Відкачали. Остається там те, що з розплодом і з верхом. Даєте інші рамочки, або маломедні, або пусті, але загодовуєте густим сиропом. В даний час уже краще давати не 1 до 1, навіть не 1 і 1,5, а дати 1 до 2. Але щоб той сироп, який будете згодовувати, був такий, що кристалів не було в йому. Тому, друзі, так. Ну а ще як дасте трошки меду в той сироп і розбавите його, і бджола прибере, загодуєте, будуть зимувати добре. Так що ось таке. Ну, товариство, ви зрозуміли про те, що я розказую, що не завжди цей метод варотолерантний, він діє. Не завжди потрібно якби спиратися на добрі слова, на добрі назви і тому подібне. Хлопці і дівчата, бачимо проблему на пасіці, вирішуємо її. Саме собою воно не вирішиться. Невеликі якісь назви, невеликі якісь селекціонери спасіння для нашої пасіки не дадуть, а на авось ніколи не буде. Тому якщо і є такі бджоли, вони працюють, і якщо взагалі є те, що убиває кліща, те, що літуче на пасіках у когось, це не означає, що воно буде в нас. Бо якщо щоб було в нас, то потрібно буде платити велику і велику суму. Хоча гроші вкладаються в це, і інститути працюють, і селекціонери працюють, але нам ще до того, як говориться, далеко, щоб мати таку бджолу. А те, що до нас приходить, хоч воно і звідти, але тестуємо себе на пасіці, тоді будемо бачити результат. Але щоб не заморочуватися, бережімо наших бджіл, звісно, діло, заглядаємо в вулики, є потреба, обробляємо від кліща. На цьому все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока.